Вітаю вас, мої дорогенькі! В інтернеті зараз дуже багато різноманітного відео, яке показує, як із тих засобів, які під руками, можна зробити собі освітлення в приміщенні під час вимкнення енергії. От в мене така ситуація склалася, що електрики немає, треба щось робити, тому що треба і там ноутбука дозібрати, який був розібраний, до нього прийшли запчастини, таке інше. Треба мінімально зробити нам освітлення. Ми будемо використовувати те, що є в нас в наявності. А в наявності в нас є ось такий блок безперебійного живлення, безперервного, який я використовую для стаціонарного комп'ютера. Це Dino Power шістсот п'ятдесят ю ес бі називається. Тобто це блок безперервного живлення шістсот п'ятдесят вольт ампер написано, і за максимальна потужності, якщо я не помиляюсь, триста шістдесят ватт. Він має ось такий інтерфейс керування через ю ес бі та також чотири роз'єми для підключення різноманітної комп'ютерної техніки. Але справа в тому, що для підключення використовуються ось такі дроти живлення, і вони не підходять до деяких пристроїв. Наприклад, якщо нам треба підзарядити телефон якимось чином, то нам нема куди його підключити. У таких випадках нам треба зробити подовжувач невеличкий із, в мене це виходить шестерник, а не тройник, шестерник. Тобто в мене в наявності є ось така штука на шість розеток. У нас є кабель, який ми візьмемо зараз, розріжемо навпіл і підключимо до цієї штуки. Чому навпіл? Тому що ми надалі зможемо використовувати цей кабель, якщо з іншої сторони підключимо таку саму розетку, і у нас залишиться подовжувач на шість розеток із можливістю підключати до блока безперервного, безперервного живлення, та також, використовуючи звичайний комп'ютерний кабель, підключати до звичайної мережі двісті двадцять, коли буде світло.
На щастя, в мене є вже ось такий кабель. Він був пошкоджений з одної сторони, тому він був обрізаний, але залишилась ось така штука, яку можна сюди підключити і надалі сюди. Зараз ми цим і займемось, щоб, ну, щоб не псувати новенький кабель, який є. Е, оскільки ми будемо використовувати для цієї ось подібні вилки, виходить вилки, то я рекомендую у подібних, е, це шестерник у нас виходить, прибирати ось цю шину заземлення. На всяк випадок, щоб якщо хтось неправильно щось вставить, щоб не було в нас короткого замикання. Якщо погано вставити або щось придавити, то можна замкнути е, заземлення із двісті двадцять там, нульом чи фазою, але не принципово, і пошкодити е, обладнання своє. Тому я зазвичай пропоную робити ось так. Це ми прибираємо, щоб воно не заважало. Ось. І залишаємо тільки ось це.
Беремо наш блок живлення. Підключаємо наше світло. Це у нас нічого не знає. Ось наше світло. І, як то кажуть, да буде світло. Все. Те, що нам потрібно було зробити, ми зробили. У мене зараз світять дві лампи по дванадцять ват L E D. Це загальна ємність їх двадцять чотири вати за е, потужність. Тепер ми зараз можемо підключити сюди ноутбука. До ноутбука підключити через ю ес бі-порт керування блоком живлення і вимкнути цей надокучливий сигнал, щоб воно не пищало. Все, якщо є питання, задавайте. Всім па-па, до побачення.